Трюковий самокат Explore Drum Super HIC. Це модель початкового середнього рівня з хорошою рульовою системою компресії HIC і дюралевими колесами. По габаритам 82 см від платформи, від підлоги до керма 89, ширина керма 55 см. Якщо брати просто руль, рульову стійку, то це просто буде 64 см від початку хомута до гріпс. Матеріал гріпс – резина. Довжина платформи 50 см, корисна довжина там, де стоїть нога, 34 см. На деці наклеєний наждак, щоб нога не проскользувала при їзді. Підшипники ABEC 7. Ножне гальмо о заднє колесо. Алюмінієвий хомут 4 болти. Ширина платформи 11 см. Загальна довжина самоката від колеса до колеса 68 см. Кермо обертається на 360 градусів. Покриття колеса поліуретан. Сердечник алюмінієвий сплав. В комплекті є дві пеги. Вага самоката 3,5 кг. Є також різні версії даної моделі в різних кольорах. Є також дана модель трішечки дешевша з пластиковими колесами. Самокат дуже популярний, надійний в своєму класі. Звичайно, самокати там від 2000 вони будуть трішечки краще по якості, але по габаритам і по якості цей самокат має одне з найкращих співвідношень ціна-якість.
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.